І в Україні триває підготовка до масштабних змін у старшій школі. Міністерство освіти і науки України пропонує запровадити профільну модель навчання у 10-12 класів, яка має дати учням більше можливостей для свого свідомого вибору майбутньої професії та освітньої траєкторії. Реформа передбачає нові підходи до формування академічних ліцеїв, вибору профілів і курсів, оновлення змісту навчання та підвищення кваліфікацій саме і вчителів. Коли стартує пілотування, як працюватиме цей механізм вибору профілю та чи готові насправді школи до таких змін? Про це говоримо далі. З нами в ефірі Антоніна Макаревич, заступниця керівника з питань профільної середньої освіти Офісу впровадження НУШ при Міністерстві освіти та наук України. З нами на зв'язку. Пані Антоніно, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Якщо простими словами пояснити ідею реформи старшої школи, у чому змінюється підхід, які є ключові основні зміни?
Замість того, щоб вчити все на основному рівні, ми будемо вчити своє поглиблено. Тобто ми маємо дати можливість підліткам обирати, що саме вони хочуть вивчати, вивчати це на поглибленому рівні, фокусуватися на тому, що їм цікаво, до чого вони мають природні схильності і здібності, і реалізовувати свій потенціал на повну.
Тепер про конкретні зміни, які чекають на учнів. Розкажіть, будь ласка, згідно цієї реформи, яка зараз активно обговорюється і планується впровадження її.
Найперше наголошу, що це не щось нове, це третій етап реформи «Нова українська школа», і до цього етапу ми йдемо вже активно з 2017 року. Тепер після 9 класу учні і учениці будуть обирати, куди вони хочуть іти, або в академічний ліцей, і таким чином вони будуть налаштовувати себе на вступ у заклад вищої освіти, або ж вони підуть до професійного коледжу, де будуть здобувати паралельно із повною загальною середньою освітою якусь конкретну професію і раніше виходити на ринок праці. Якщо ж вибір припадає на академічний ліцей, то там учні і учениці будуть обирати профіль навчання. Далі вони будуть обирати певні предмети і курси, які будуть розширювати, будуть поглиблювати цей профіль, а також будуть обирати предмети поза профілем, для того, щоб реалізувати свої уміння, щось нове для себе розвинути і дізнатися.
Тобто, простішою мовою, до 9 класу вчимося, як вчились, правильно, у тих школах, в яких діти обирають. Після 9 класу якраз отут і вступає період змін, коли дитина має обрати, чи це більше гуманітарний напрямок, чи більше математичний.
Загалом так. В новій українській школі у нас вже є можливість цієї допрофільної підготовки, і деякі гімназії вже її пропонують для того, щоб цей вибір був більш свідомий, і в академічному ліцеї учні і учениці будуть працювати сфокусовано, поглиблено саме на тому, так і з тим, що до чого вони мають певні здібності.
Ну, насправді ця тема активно обговорюється серед батьків, серед учнів, серед вчителів, тому що тут і об'єднання, поясніть, будь ласка, саме шкіл, як будуть об'єднуватися школи, як учні мають переходити, і етап навчання у 12 років. Роз'ясніть найактивніші запитання, які обговорюють. Я впевнена, я можу всі озвучити це, як це все має працювати, але от у нашому ефірі зараз така консультація для батьків, що кого чекає.
Після 9 класу, так, ви маєте обрати разом з вашими дітьми, робити вибір, куди ви хочете поступати. Академічний ліцей в ідеальній картині – це відокремлений заклад освіти, окрема юридична особа, де навчаються учні-учениці виключно старшої ланки 10, 11, 12 класів. Саме така формула, саме така модель дає можливість реалізувати наповну цю профільність, тому що чим більше учнів і учениць навчається на одній паралелі, тим більше профілів зможуть запропонувати академічні ліцеї. Тому ідея полягає в тому, щоб не робити старші класи в кожному закладі освіти, а в своїх гімназіях учні і учениці завершують здобуття освіти, а потім вони переходять в 10 клас в інший заклад освіти, де навчаються лише підлітки старших класів, 10, 11, 12. Їх там багато, бо вони туди сходяться, з'їжджаються з різних закладів освіти. Там є велика можливість реалізовувати різні профілі. Там працюють вчителі саме зі старшою ланкою, які вміють, знають і можуть викладати предмети і курси на поглибленому рівні, які налаштовані працювати саме з підлітками 10-12 класів. І це дає можливості кращі для здобуття якісної ось цієї профільної освіти.
Тобто питання навчання 12 років – це питання вже доконане.
Звісно, тому що це було закладено ще в 2017 році. Зараз уже розроблено державний стандарт профільної середньої освіти, і навчання за ним триває 3 роки. Вже затверджено типову освітню програму, знову ж таки, на навчання 3 роки. Тобто документально, і це прописано і в законі про освіту, і в законі про повну загальну середню освіту. Тобто нормативна база вся вже затверджена, вона не просто розроблена, вона затверджена. І це третій етап реформи «Нова українська школа», яку ми реформуємо з 2017 року.
Коли, наприклад, дитина в 9 класі, завершивши навчання, вона ще не прийняла рішення, не відчула внутрішню і не розуміє, куди їй скеруватись. Чи буде ось ця посерединці історія, де можна навчатися, чи все-таки треба обрати?
Потрібно обирати заклад освіти, де продовжити цю траєкторію, де здобувати освіту.
Якраз заклад освіти, де будуть ось, те якраз, я думаю, що ви хочете продовжити, будь ласка.
Але профіль можна змінити, можна змінити і заклад освіти. Не закриваються жодні двері, жодні можливості для жодної дитини. Завжди профіль можна змінити. І, наприклад, у нас є готовий такий кейс, коли учениця Володимирського ліцею Волинської області, це наш один з передпілотних ліцеїв, змінила 4 рази профіль навчання протягом першого семестру 10 класу, а потім прийшла до директора і сказала: нарешті я щаслива, бо я вчу саме те, що мені подобається, що я хочу вивчати. Тому ми маємо вже напрацьовані практики, як краще рекомендувати учням і ученицям, їхнім батькам, який профіль обирати. Ми маємо вже напрацьовані такі методики від наших передпілотних 30 академічних ліцеїв-амбасадорів, і ми будемо цими практиками ділитися з широким пілотом, який стартуватиме з 1 вересня 2026 року, і також коли ми дійдемо до національного впровадження у 2027 році. Ми активно працюємо над цим, ми запускаємо для цього пілот, для того, щоб мати напрацьовані кейси, щоб все це потім масштабувати на всю країну. Тобто в 27 рік ми зайдемо з готовими рішеннями для закладів освіти.
Тобто, чи правильно я розумію, що, до прикладу, якщо я спочатку обрала один профіль, повчилась там, можу повчитись там місяць, зрозумію, що це, ну, не моя історія, я можу перейти в інший ліцей.
Ви можете змінити профілі і в межах свого ліцею, так, і, звісно, ніхто вам не заборонить або вашій дитині обрати інший заклад освіти, так само, як ми маємо і зараз такі можливості обирати той заклад, який подобається. Тим паче, що академічний ліцей не прив'язаний до території обслуговування, і вам не можуть так відмовити, хіба там не буде, наприклад, вільних місць. Але доступ до повної загальної середньої освіти, він має бути забезпечений всім підліткам України, тому не буде проблеми з тим, що хтось не знайде себе.
Ви сказали, якщо не буде вільних місць, а буде, наприклад, там, що в класі може бути не більше стільки-то дітей, от там прописано, тому що ми бачимо різні класи. Є де і 30 дітей, є де 25 дітей, є, можливо, і більше.
Тут ми говоримо лише про потужність закладу, бо кожен заклад розрахований, наприклад, в одному закладі це може бути 500 дітей, більше просто там фізично не можна розмістити.
Спроможність якраз там.
Інший заклад 1000 дітей. І от якщо в закладі є, наприклад, 500 вільних місць, а охочих 600, то тоді заклад освіти може, звісно, робити конкурс, і тоді будуть поступати ті, хто влізуть так в ці місця. Але загалом ситуація така, що це можуть бути якісь дуже рідкісні випадки, і в ліцей будуть переходити так ті учні і учениці, які здобули базову середню освіту, отримали свідоцтво відповідне, і на підставі цього свідоцтва вони можуть продовжити навчання в академічному ліцеї.
Питання, яке, мені здається, найбільш активно обговорюється зараз серед батьків, це якраз вирішення питання доступу дітей до ліцеїв учнів із сіл та віддалених місцевостей. Якраз от зараз якраз локаційне питання, тема номер один. Як ви можете це прокоментувати і роз'яснити для батьків?
Найперше, що мережу закладів освіти її створює не міністерство, не кабінет міністрів, а засновник, тобто органи місцевого самоврядування, тобто громада сама створює мережу, і громада розуміє, що ми на цій території маємо стільки-то дітей, і ми їх маємо забезпечити там здобуттям повної загальної середньої освіти. Наприклад, одна громада може не мати ліцею у себе, але поряд є громада, населений пункт, де буде академічний ліцей, тоді організовується підвезення цих учнів, і вони мають доступ, і кожного дня вони їздять в академічний ліцей, до 30 кілометрів має бути ця відстань, і тоді вони там здобувають освіту повну загальну середню в академічному ліцеї. Звісно, що є випадки, ми маємо гірські території, ми маємо, наприклад, малозаселені території, де не така щільна густота населення, і тут це також віддається на вирішення, на рішення засновника, де саме доцільно влаштувати академічний ліцей і де саме буде організовуватися оце навчання.
Якщо спитати так просто, що учням дасть ця реформа? Це і про матеріально-технічне забезпечення шкіл, і про кваліфікацію вчителів, нові зміни у підході викладання.
Насправді все те, що ви перерахували, тому що в цей етап ми також будемо заходити з тим, що спочатку буде відбуватися навчання шкільних команд, не лише педагогічних працівників, а також і керівників закладів освіти та їхніх заступників. І ми будемо розуміти, що шкільна команда готова до роботи в академічному ліцеї. Перша когорта таких шкільних команд – це будуть наші пілотні ліцеї, далі це буде розширюватися на непілотні заклади. Так само це стосуватиметься і змісту освіти, тому що ми будемо працювати за новим державним стандартом профільної середньої освіти. Відповідно до цього стандарту вже розробляються модельні навчальні програми, автори вже пишуть підручники і посібники, які зайдуть в апробацію, будуть надруковані на 1 вересня 2027 року. І це основне, це дитиноцентризм і створити найкращі умови для учнів і учениць для здобуття повної загальної середньої освіти. Це про те, що вони будуть обирати, що вчити, щоб потім обирати, ким стати. І цей вибір буде не декларативним, а реальним.
Чи у вас дослідження або ж, можливо, такі соціологічні дані про ставлення зараз учнів, батьків, вчителів до цих змін?
Так, у 2024 році Київський міжнародний інститут соціології проводив таке дослідження якраз на запит Міністерства освіти та швейцарсько-українського проєкту «Дісайд». І цифри показують, що 85% старшокласників підтримують таку ідею старшої профільної школи. Їхні батьки, 78% батьків 5-6 класів також підтримують цю реформу, і 86% учителів, а також директорів підтримують цю реформу. Тобто ідея і суть, вона відповідає запитам суспільства і відповідно відповідає, так сказала, що відповідає тим запитам, які, по суті, декларує наш мінливий світ, що ми маємо вчитися практику орієнтованим і маємо в центр ставити уміння і ті компетентності, які є затребуваними на ринку праці, і ми маємо йти від своїх природних зацікавлень, до чого ми маємо хист, і в цьому розвиватися, тому що тоді людина має всі шанси бути і ставати успішною і реалізовувати себе у цьому світі.
Якщо говорити так максимально відверто, які виклики ви бачите зараз у реалізації цієї реформи? І коли, якщо ще раз повторити, ця вся реформа має активно, повністю, повноцінно запрацювати в нашій країні?
Активно запрацює ця реформа з 1 вересня 2027 року. Це тоді, коли діти, які розпочали навчання за програмою НУШ, перейдуть в 10 клас. Які виклики ми зараз маємо? Зараз ми активно, Міністерство освіти і науки України, Офіс впровадження НУШ, співпрацюємо з областями і громадами, щоб створити ефективну мережу закладів освіти. Це не лише про академічні ліцеї, це і про гімназії, і про академічні ліцеї, тобто де в якому закладі освіти буде відбуватися який процес здобуття базової середньої або ж повної загальної середньої освіти. Звісно, що це питання може викликати зараз деякі непорозуміння, можуть викликати певні дискусії на місцях, бо завжди якийсь новий етап нас наштовхує на те, що ми маємо перелаштувати те, до чого ми звикли. І важко часом подолати той стереотип, що та будівля, в якій ми здобули з 1 по 11 клас освіту, тепер наші діти мають вчитися чомусь інакше, і батькам часом складно усвідомити, просто перелаштувати своє ставлення до цієї ситуації, що це можуть бути різні будівлі. Хоча це все робиться заради якості, і ми розуміємо, що так багато різноманітних закладів освіти і в Європі, і в світі вчиться, і це дає позитивний результат. І тому ми хочемо так само Підвищувати якість освіти в Україні, і для цього робляться ось ці зміни. Тому зараз основне – це підготуватися до цієї реформи, створити ефективну мережу закладів освіти на рівні громад. Для цього потрібно прийняти відповідні рішення. Громади про це знають і працюють над цим, але, звісно, що з різною динамікою і по-різному це відбувається. Але ми всі вже в цьому процесі, ми всі вже в реформі НУШ, і не буде такого, що когось це омине, тому що цей шлях Україна обрала в 2017 році.
Дякую за роз'яснення. І ми активно так само, як журналісти, стежитимемо за впровадження цієї реформи. Ми неодноразово в наших ефірах показували і точки зору батьків, і точки зору на місцях місцевої влади. Тому разом будемо і роз'яснювальну роботу так само проводити. Ще раз дякую за розмову. Антоніна Макаревич, заступниця керівника з питань профільної середньої освіти Офісу впровадження НУШ при Міністерстві освіти та науки України, була з нами на зв'язку.